Червона калина, ніби засміялась дівчина дитина, ніби засміялась дівчина дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа, пташечка зраділа і защебетала, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій
Хто ця дівчинка білява? Запитаю я всіх вас. Леся Українка. Звалась Леся Українка. Добре це запам'ятай, що палкі вірші писала, що любила рідний край. Сідайте, малята. В місті Новоград-Волинському на нашій українській землі народилася хороша-прехороша дівчинка. Батьки назвали її Лесею. Дівчинка росла, і в 9 років вона написала свій перший вірш. Лесине прізвище Косач, але те, щоб всі знали, що вона родом з України, Лесина мама, відома письменниця Олена Пчілка, порадила їй підписувати вірші ім'ям Леся Українка. Леся була зачарована українською природою. Вона любила ліс, річку, поле, птахів, усе живе, що було навколо неї. А чи знаєте, діти, ви вірші Лесі Українки про природу? Знаєте? Так, дітки, будь ласка. Камілочка, який?
Світло вишнева сосна розмовля, вічна зелена сосна. Там я ходила та все вислухала, що говорила вона.
Павлик, будь ласка.
На зеленому глибочку, у вишневому садочку призубилася хатинка, мов маленька я дитинка. Стиха би виглядати, та не вийде її мати. І до білої хатинки, немов мати до дитинки. Прийшло сонце, засвітило, і хатинку звеселило.
Мамо, йде зима, снігом траву зігріє, а люта сонця нема.
Мамо, ти кожна пташина у вирії всі мої та й ненька спитала дитину.
Ні, не кона, кавенат, он не бачить, та сина сивенька, кати швидко, там хат, та то син маленький.
Дякую.
Сі на коліну, пісу степаю лину, всі місточки співаю, всі хляпайка співаю, всі хатки, всі заплюти, що сахати вилюти, бо весна молода, як воля молода.
Весна, весела крила, промінням рано сипала квітки. Вона летіла, хутко, мов сокира, за нею вслід співучі пташки. Вона летіла, хутко, мов сокира, за нею вслід співучі пташки.
Поблискують черешеньки в листі зелененькім,
черешеньки ваблять очі діточкам маленьким. Дівчаточко, хлоп'яточко, під деревцем скачуть, простягають рученята, та мало не плачуть. Раді вишню з'їсти та високо лізти, горохи зірвати та годі дістати. Ой, вишеньки, черешеньки, червонії спілі, чого ж бо ви так високо виросли на гіллі? Ой, того ми так високо виросли на гіллі, як ви зросли низесенько, чи то ж ми доспіли?
Дякую, малята. 13 років вона написала вірш «Конвалія». І його нам зараз початок розкаже Ігор.
Посагаю конвалі під дубом високим, захищала свій народ під вітром широким. Стояла я і слухала, весела мені багато говорила, співала пісні дзвінко голосно, то знов таємно тихо шепотіла.
Вірш «Місяць яснесенький», де скільки народних колискових пісень. Мати, колишучи дитину, роздумує над її майбутньою долею, над життям. І зараз ми з вами заспіваємо пісеньку «Місяць яснесенький».
Місяць яснесенький, промінь тихесенький кинув до нас. Сиди малесенький, пісні в очах. Ти спатимеш, поки не знатимеш, що то за печаль. Прийматимеш лихо та жаль. Що то за печаль. Хутко прийматимеш лихо та жаль. Голубку і зловили, і до поля поступили. Ой, голубе, чого тужиш, вибирай, кого ти любиш. Ой, голубко, чого тужиш, вибирай, кого ти любиш. Плескаємо. Ми голуба і зловили, та й на поле поступили. Ой, голубе, чого тужиш, вибирай, кого ти любиш. Ой, голубе, чого тужиш, вибирай, кого ти любиш.
Дай, дай мені, дай.
Плескай.
Як дитиною бувало, упаду собі на лихо, то хоч в серце біль доходив, я собі ставала тихо. Що болить, мене питали, але я не признавалась. Я була малою горда, щоб не плакать, я сміялась. Хотіла я би піснею стати, у зорі громаду ясну, щоб вільно по світу літати, щоб вітер розносив воно.
Де б не була Леся Українка, вона завжди серцем линула до рідного краю. Так і ми з вами живемо в Україні. Це наша рідна земля. І ми пишаємось тим, що земляки ми славетної поетеси Лесі Українки. Заспіваємо пісню «Добрий день, матусю Україно».
Добрий день, матусю Україно, сходить сонце радості, добра. Україно, я твоя дитина, крапелька великого Дніпра. Україно моя, золоті твої поля, небо літо голубе, що під небом все цвіте, яблуневі сади і смерекові ліси, ніжна пісня солов'я, рідна матінка земля.